Розберемо побудову в SolidWorks, як будувати ось такий діамант як тему ювелірних виробів. Діамант побудуємо для того, щоб знов таки навчимось певним діям для 3D-моделювання програми SolidWorks, і саме продовжимо потім для того, щоб зробити ось таке кільце. Кільце на палець, який тут діаметр у нас всередину. Чому не показує? А, це в нас збірочка. Метод розробки даної збірочки якраз вже буде другий урок в практиці з 3D-моделювання програми SolidWorks для початківців. Другий урок саме із методикою моделювання в збірочці. Цікава також тема, цікавий метод моделювання, але знов таки, якщо йде нерухома частина, я в більшості випадків це все моделюю не в збірочці, а саме в файлі деталі. В нього є можливість також ставити інше тіло, і воно буде як одною деталлю, багатотільне моделювання. До речі, що якщо хто не знав, то, наприклад, формат збірочки можна також і скопіювати і перетворити в формат деталь, як одну деталь з багатотільним саме представленням. Добре, повертаємося до нашого прототипчику, як саме моделі нашого <clears throat> даного алмазу, брильянту, називаємо, давайте це брильянт, алмаз, я трошечки не розуміюсь на цьому, вивчаю потрошечку, можливо, буду розробником ювелірних виробів. Саме зацікавився даною темою, і цікаво конструктив. Понятно, зрозуміло, що всюди воно схоже, але нюанси є, професійні нюанси є в будь-якій тематиці. Погнали! Як будувати? Як завжди, ось наш формат даного виробу. Дерево відкату, давайте це все діло позгортаємо. Дерево відкату від тану до самого верху, до першої дії, і дивимося, як вона побудована. Розкриваємо і дивимося, як побудований перший скетч. Скетч побудований з top plane у. Знов таки звертаємо увагу на саме напрямок векторів, напрямок наших осей, нульової точки. Починаємо будувати, вибираємо площину, на площині викликаємо контекстне меню ескіз. Щось я вже частенько почав елементарні речі розповідати, тобто звичка, вибачаюсь, буду трошечки зміщати вектор, вже досить багато інформації, досить багато відеоуроків записав. Заходжу в режим редагування і створюємо багатокутник у вигляді ось А скільки тут кутів, в принципі, можна порахувати, здається, не пам'ятаю. Як можна на його якось глянути? Є масив. Редагувати. Ось, виходить, у нас 16 сторін. Багатокутник 16 сторін, розмір висоти 5 мм. Нагадаю, що <clears throat> звертайте увагу при моделюванні, яка у вас система стоїть, чи за стандартном, адже коли ви дивитесь відео або з YouTube, або ще з якихось ресурсів, то <clears throat> саме моделювання може відбуватися в різних системах, до прикладу, дюйми, або ж міліметр, грам секунди, або ж метр, скільки там декілька, перегляньте, якщо цікаво. Також ставимо габарити і бачимо, що осьовою спозиціоновано саме напрямок наш, щоб деталь, <clears throat> саме контур багатокутника не обертався, не була степень вільності, а ми його обмежуємо даною вертикальною лінією осьовою. Повністю визначаємо наш ескіз. Закриваю ескіз, заходжу в команду видавити бобишечку і видавлюю, відбувається наступне налаштування. Плоскость, площину для ескізу не змінюю, а в напрямку саме на задану відстань 2,5 мм. І тут саме бачимо, що стоїть активована <clears throat> вибір, що йде включити нахил 48 градусів, і таке бачимо, що вниз таким чином ми можемо спроектувати собі шип за одну операцію із одного ескізу. Ось такий шип відбувся. Елементарним налаштуванням просто в команді витягнути бобишку. Далі наступна операція — це також береться поверхня безпосередньо на попередній деталі побудованої, вибирається поверхня, окреслюється її контур за допомогою команди «Преобразувати об'єкти», і витягується вона саме на величину, там, здається, 0,3 чи 0,1 мм, витягується <clears throat> до верху. Далі опускаємо вниз, знов таки вибираємо нашу площину і повторюємо, в принципі, нашу попередню дію. <clears throat> Площина, вибираємо на деталі нашу площину. Ось дану, на ній створюємо ескіз. Ескіз наступ. Так, що відбувається? Я ескіз створив. Да, давай вийдемо. <clears throat> Редагувати ескіз, контур, робимо контур ескіз, як попередні дії. Далі включаємо знов таки стандартну нашу саму перву дію. І там величину напрямку 0,7, об'єднати результати. Не забуваємо ставити галочку. Якщо вона стоїть, не стоїть, поставте, зазвичай автоматом стоїть. І ставимо нахил 48 градусів, кут всередину, закриваємо команду зі збереження. Бачимо, що в нас утворився такий <clears throat> заготовка саме для нашого брильянту. А далі <clears throat> саме потрібно ще трошечки пошліфувати його. Пошліфувати, ось бачимо, що ось дана грань з даного шліфується, зрізається, відбувається зрізання. Зрізання відбувається наступним чином. Бачимо, що беремо площину right plane, яка проходить через середину нашого тіла, тому що ми молодці і так класно почали проєктувати, і саме із точки нульової origin прив'язавши наш шестикутник. Не де попало десь в сторінці, де тобі вздумалося, як обезьянці, а саме всередині. Добре, plane, створюємо на ній ескіз, зайду в режим редагування і саме бачимо, що з торця ми робимо такий ескізик, кут нахилу прив'язуємося до даної точці, даної точці, дана точка. Тут прибираємо центрування, якщо воно відбулося, прив'язка до середньої точки, ставимо 8 градусів кут і внизу також робимо такий зрізик, але тут ставимо величину 0,05. Ось, закриваємо ескіз зі збереженням. Далі заходимо відтяти елементи, витягнути виріз і саме налаштування наскрізь в оба напрямки ставимо, і воно нам нас відтинає наші поверхні ось таким чином. Ось одна поверхня і друга, котра утворилася саме в нас при нашій дії. І далі з допомогою у нас масиву по колу ми це все діло примножуємо, заходимо саме в режим редагування даного налаштування. Вибираємо, що тут ще є. Можна, так, ось ескіз, так, ось так. При побудові ескізу не забудьте поставити осьову, котра в нас буде слугувати як центр обертання. Далі, що при закінченні дії команди Cut Extrude ескіз сховається, його відповідно потрібно висвітлити, щоб бачити нашу осьову. І далі, коли ми загонимо, використаємо команду масив по колу, ми вибираємо нашу осьову нашого ескізу, далі 368 екземплярів і ставимо функції грані, вибираємо нашу грань, де ти є. Ось вона, да, так, ось вона, ось наша грань. Ось наша грань, котра нам підтягує нашу дію. Якщо ми розкриємо дерево побудови, бачимо, що вибрана саме наша остання дія вирізу. Бачимо, що наші вирізані площини множаться відносно нашої осьової саме по паттерну по колу. Є, і далі будуємо додаткову площину за допомогою. Так, стоп, на що ти зашив? Ладно, пойдемо. Вона знаходиться в вкладці елементи, ось де ти є, ось моя, ось о, ця команда. Вона додаткова площина, розкриваємо, беремо площини і в визначенні визначаємо, ставимо кромочку, а в другому ставимо вершину. Відповідно, нам для визначення площини потрібно мінімум 3 точки. Кромка нас дасть дві точки і окрема крайка як вершина дасть нам третю точку, причому при тому наша площина повністю визначена, що підскаже наш вкладення в Property Manager, саме властивості команди покаже визначено і дасть нам зелений колір, що скаже: ви молодець. Побудували площину, на даній площині саме і будуємо наш наступний ескіз для наступної дії. Отак ось наш ескіз будується. Ось будується на певній тілі. Так, вибираємо нашу Plane 4, створюємо там ескіз і будуємо знов-таки такий ескізик, ось один, внизу нічого нема. Для того, щоб знов-таки відсікти от ці грані, також ще трошечки шліфонути. Побудували, знов-таки викликали команду Cut Extrude і саме в даній команді зробили виріз наскрізь в обі сторони. Ось так. І знов-таки повторили, не ховаємо. Бачимо, що перший ескіз, який ми висвітлили, не ховаємо, і саме його використовуємо для осьової. Також повторюємо нашу попередню дію. Масив по колу використовуємо як напрямок обертання вісь. Далі 368 і саме використовуємо нашу останню команду вирізу Cut Extrude 2. Закриваємо команду зі збереженням, бачимо, що в нас іще вирізались ось такі грані. І наш, в принципі, що наш ще не готовий. В принципі, далі нам вже не потрібен. Ух ти, не тудой. Не тудой. Закриваємо зі збереженням. Так, нагадаю, що це все діло можна сховати як із дерева, з віконечка побудови робочої площини, так і з дерева побудови з даного віконечка. Є, знов таки робимо ще одну дію для того, щоб зробити його красивішим. Бачимо, що в нас торцеві грані також зробили по колу. Як це ми зробили? Беремо базову площину або площину із зверху, до прикладу, даної деталі. Ось у нас гарна площина, з неї вибираємо, створюємо на ній ескіз. Ескіз у формі кола, коло діаметром 9 4,9. Тим самим бачимо, що воно співпадає в нас з торцем. І якби хочемо відрізати оці краєчки, острі кути. Є 9, і далі просто-напросто ставимо, вибираємо команду видавити виріз, видавити виріз напрямок наскрізь оба напрямки. Та тут, в принципі, наскрізь оба напрямки нам не потрібно, не психують, наскрізь. Напрямок 2 відібрав. Це вже сам брк, ага, все, донизу йде, підказує, що все правильно, але тут нюанс, нам потрібно поставити галочку перестати сторону для вирізу, щоб нас відтнуло зовнішні частини і не тронуло внутрішні частини, котрі знаходяться всередині контуру нашого ескізу. Закриваємо команду із збереженням, бачимо, що зовнішню частину нам відтяло.
Відтяло. Ось така красота у нас вийшла. В принципі, на цьому все, побудова даного ескізу, але даної моделі нашого брильянту. Але, знов-таки, при побудові нашого елементу я також його і змасштабував, зменшив, щоб даний виріб був дотичний, був як то кажуть, меншу кількість каратів. Отак, да? Надо теж так почитати про це, що там карати, як вони відрізняються. Кількість, я думаю, що воно зав'язано саме на габаритах оцих брильянтів, ці карати визначають саме розмір. Думаю, той, хто займається, саме знає від каратів, саме які габаритні розміри мають дані брильянти. Вже використовую команду Sketch масштабування і зменшую його на потрібну мені кількість. Так, надо зараз знайду інструмент, вставка, елементи, і тут ось оцей scale. Де ти моє scale? Scale. Я тебе не бачу. Чому? Раз, раз, та має бути. Де я не бачу? Чому я? А, ось масштабування, ось воно посерединці. Так, масштабування викликаємо, і я тут дав наступне. Вибираємо центр центроїда, тобто будемо масштабувати відносно середньої точки центр мас, масштабувати, зменшувати наше оприлюднення. І ось така характеристика 0,48. Тобто нагадаю, що давайте це все діло я відтолкнув, що наш діаметр був 4,99. Таким чином ми змасштабували, що у нас поточний діаметр. А як ми можемо визначити? А отак ми можемо визначити, или ні, що ж ми як лошари це делаємо, аналізувати, візьмемо рулеточку, візьмемо раз, і що? І бачимо діаметр 2,35. 2,35 наш діаметр зменшення, якщо ми тут в scale поставимо коефіцієнт зменшення 0,48, трошечки менше, ніж в два рази ми його зменшили. Ось така побудова нашого, давайте ж точно, то ще ж дамо нам красоту, наведемо марафет, губи понарисовуємо зовнішній вигляд, ставимо тільки ще изделия, органічні, дорогоцінні камні. І в дорогоцінних камнів можемо вибрати, поставити нам, що нам до вподоби. Або даний, здається, даний вибраний ромб, кварц, ромб. І ось можна туди напихати різних кольорів. І ще одне важливе нарисування: ромб, коли кидаємо на тіло, воно стане прозорим і показує там наші краєчки. Можна зайти в налаштування і прибрати прозорість безпосередньо з дерева побудови. Бачимо, що текстура залишилась нашого каменю, але він перестав бути прозорим. Мені здається, так цікавіше. На цьому все. Ставимо подобайки, підписуємось на канал. Успіху!